Доброго часу моїм глядачам. Показую вам отакі шикарні підсвічники з бронзи. Я так думаю, що це емалі. Такі дуже шикарні малюнки. Бачите, на одному підсвічнику один, на другому другий. Вони просто є, як на мене, вони є просто шикарні. Бачите, оці малюнки. Ось такі. Показую зразу дефект. Бачите, йде тріщина. І тепер, якщо подивитися, оця частина нагнута. Тобто, бачите, не рівно, а трошки нагнуте. Він, напевно, падав. Тут, ну, бачите, навіть там всередині трошки видно. Оце єдине, що дуже шкода. Бачите, і від того удару пішла тріщина. От, показую зразу, щоб були видні дефекти. Так. Отой другий підсвічник цілий, рівнесенький. Бачите, а той трошки наклонений, але я рівняти його не буду. Краще, щоб його порівняв той, хто більше в тому розуміється. От такі от два. Ну вони просто шикарні. Всім дякую за перегляд.